Моя команда завітала до міста Кам'янського. Основною метою в місті Кам'янському було це відвідування тих бомбосховищ, подивитись на колаборацію роботи як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування. Хотілося б подякувати очільнику міста за плодотвірну працю, за співпрацю в напрямку безпекового характеру.
Разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком ми відкрили бомбосховище в нашій 26-й школі. Це бомбосховище було побудовано з нуля за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. Також Сергій Петрович відвідав нашу третю школу, де в третій і 30-х школах у нас за рахунок державного бюджету також було капітально відремонтовані їдальні в цих школах, тому що це найбільші школи нашого міста. Також Сергій Петрович відкрив сьогодні після ремонту укриття, яке розташоване на базі нашої восьмої лікарні. І на базі восьмої лікарні також розроблено проект, за рахунок якого ми зможемо побудувати вже укриття значно більшого розміру, що дозволить вже, щоб всі лікарі і всі наші пацієнти могли розміститися в цьому укритті. Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку всіх наших проєктів. У нас в минулому році було відкритий перший корпус нашої 20-ї школи за рахунок обласного та міського бюджету. В цьому році ми завершуємо капітальний ремонт вже другого корпусу 20-ї школи. І взагалі обласна військова адміністрація завжди підтримує всі наші ініціативи і те фінансування, яке з державного бюджету отримує наше місто на наші лікарні, наші учбові заклади, на наші укриття. Фактично всі ці проекти подавались начальником обласної військової адміністрації до фінансування з державного бюджету.
Укриття 26-го ліцею. Ми бачимо сучасне протирадіаційне укриття з усіма абсолютно вимогами, потужною вентиляцією, протирадіаційними дверима, протирадіаційними фільтрами. Бачимо навчальні кабінети, які обладнані каналізацією, окремо туалети для дівчаток, для хлопчиків. Укриття є безбар'єрним, тому що має два виходи, і на двох виходах ми бачимо підйомники, які дозволяють дітям пересуватися з особливими освітніми потребами. Укриття обладнане генератором. Генератор, який не тільки забезпечує електроенергією укриття, ну і весь заклад освіти в моменти відключення світла. Ми вдячні голові військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Ми вдячні нашому міському голові за підтримку закладів освіти. І ми маємо вже такі сучасні освітні підземні простори, в яких ми повністю можемо забезпечити освітній процес.